Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 5 листопада 2014 року, середа. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'ять святого апостола Якова по плоті брата Господнього. Святий Яків був двоюрідним братом Ісуса Христа. Мати його називалася Марія Клеопова, а також одним із 70 христових учнів. Після Воскресіння Ісус явився йому особисто. Про це не згадано у Євангеліях, але святий апостол Павло у своєму посланні до Коринтян пише, що Спаситель явився святому апостолові Петрові, опісля усім 12 апостолам, потім більш як 500 учням, які зібралися разом, опісля з'явився Якову. Яків був першим єпископом Єрусалима і управляв Єрусалимською церквою 28 років. Його пастирське служіння припало на дуже важкі часи переслідування християн поганами та юдеями. Життя Якова було таке чисте і святе, що увесь народ надзвичайно шанував його і називав праведником, про що, зокрема, згадує римський історик Йосиф Флавій. 63-го року Якова побили до смерті камінням і палицями за те, що не хотів заперечувати божество Ісуса Христа. Мощі святого апостола Якова спочивають у Римі в церкві 12 апостолів. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з 9 глави, з 44 по 50 стишок, де є такі слова. Затямте собі добре ці слова. Син чоловічий має бути виданий у руки людям. Однак вони не розуміли цього слова. Воно було від них закрите, так що вони його не додумались і боялися його спитати про це слово. Одне спало їм на думку – хто з них буде найбільший? Ісус, знаючи думки їхніх сердець, узяв малу дитину, поставив її біля себе і сказав їм: «Хто приймає цю малу дитину в моє ім'я, той мене приймає, а хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Бо хто найменший поміж усіма вами, той великий». Озвався Йоанн і каже: «Наставниче, ми бачили одного, що твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми йому заборонили, бо він не ходить з нами». Ісус же сказав до нього: «Не бороніть, бо хто не проти вас, той з вами». Напевно, всі погодяться з думкою, що в теперішньому часі розрізнити тих, хто проти, а хто за нас, надзвичайно складно. До цього ще й додати той факт, що і ми не завжди стоїмо за себе, не у значенні фізичному, але в тому, що стосується нашої душі.
Бути правдивим перед собою з одного боку найважче, а з іншого найкраще задля миру та свободи власної душі. Лише у правді ми можемо любити, лише за правду ми можемо добровільно терпіти, лише задля правди ми можемо жити. Правда – це імунітет власного виробництва, який із середини нас очищає, а зовні оберігає від усього того, що проти нас.
Краще терпіти зло, ніж чинити його. Герман Гессе.
Благословення Господнє на вас, з Його благодаттю та чоловіколюб'ям, завжди, нині й повсякчас і на віки вічні.